Громада пережила ці дні надзвичайно складно. Великі пориви вітру, дощ принесли багато проблем на території громади. Найбільше вітер і повалених деревів в районі Тімоновки, Чапліївки, Клишок, Чорної Лози. Всі дні аварійні бригади працювали практично цілодобово, крім комендантської години. Суми обленерго допомогло нам додатковими бригадами з інших територіальних громад. Я дякую працівникам обленерго, в тому числі шосткинців і сусідніх районів, які допомагали оперативно ліквідовувати наслідки. Дякую багатьом громадянам нашої громади, які брали бензопили і не чекали, що хтось приїде, а самостійно вирішували проблеми розчистки доріг і розчистки тротуарів. На сьогоднішній день залишилось без світла Лушники і Тимоновка, тобто це завдання на сьогодні. І там чотири вулиці в нашій громаді, які теж пошкоджені, особливо вулиця Робоча, там із десятого по двадцятий будинок, декілька інших по переулку Короленка. Кришу підірвало. Сьогодні були ж мешканці, думаємо, як будемо спільними зусиллями відновлювати. Роботи дуже, дуже багато. Дякую старостам, які без нагадування самостійно з п'яти, з чотирьох часов утра вже розчищали дороги і самостійно організовували роботу. У нас є можливість кожному старостинському округу забезпечити декілька бензопил, забезпечити пальним. Готуйте людей, яким-то чином будемо думати, як їх стимулювати, але ця робота в кожному населеному пункті повинна бути організована автоматично. Прийшла стихія, починаємо ліквідовувати. В цю систему задіяні наші працівники Ем Че Ес або пожарних машин, які є у населених пунктах, не у всіх, але є. Задіяні офіцери громади, ну і абсолютно всі аварійні служби приймали участь. Я дякую всім за плідну роботу.